Пресвітлого, благословенного і натхненного, дай Боже, дня четверга. Точно натхненного, дощик надихає. Я бачив вже в Яремче білі гриби, вже на моїй батьківщині, на Виноградівщині білі гриби. Одним словом, можна потроху братися і йти в ліс. Сьогодні навчаємося від дітей, бо ж четвер. То така цікава наука. Недавно якийсь виступ був у Терези в садочку, і вона дуже хвилювалася, бо там виступ починався з того, то, то, то було чи на День матері, чи щось такого. Виступ починався з того, що Терезка мала виводити всіх інших дівчат таким ланцюжком, красивим, так, під танець, під музику, ні, і вони так мали ставати для виступу. І вона дуже страшно хвилювалася. І каже Женька, що вона так хвилювалася, що просто очі в неї були аж такі аж з орбіт виходили, і, і вона аж показувала, що руки тремтять. Ну і вона стояла вже перша в дверях, Женька її бачила. І в один момент Женька їй каже: посміхайся, посміхайся, ну так, жестами. А вона, знаєте, що зробила? Вона, вона не могла сміятися в той момент, бо вона була просто стривожена, повна тривоги, повна переживання. І вона так дивиться на маму з таким поглядом і таке... Почала собі розтягати посмішку, формувати, або <laughs> буквально ліпити посмішку на лице. І це так показує файно, бо я постійно бачу, що можу чогось навчитися і, і навчаюся від своїх дітей. То одна із крутих опцій, яка є у Терези, така непідробна, те, що вона не лукавить, те, що вона не робить із себе того, ким не є. Тобто, якщо я в цей момент стривожена, якщо я в цей момент зля... налякана, якщо в цей момент я переживаю, це мене переймає, я посміхатися не буду, я не буду лукавити, я це привіт, привіт, добрий день. Ні. І вона каже, ну хіба, хіба собі розтягну, ні? Хіба <laughs> загну губи, аби, аби була якась посмішка. Тобто, це такий класний для нас урок від дітей, файне заохочення, товариство, щоб ми розбиралися своїми емоціями знову і знову, ще і ще. Пам'ятаєте, я вам говорив у ребцентрі в Назареті, плакат із емоціями, з почуттями є майже в кожній кімнаті, де збираються групи. І якраз сьогодні домовився з отцем Василем, він приїде до нас на табір у липні і пообіцяв, що зробить одну-дві лекції для дітей, власне, про те, як розбиратися з емоціями, правда, як їх реалізовувати, як їх не тримати в собі, але керувати ними. Бо пам'ятаєте, що якщо емо... не ти керуєш емоціями, то завжди вони тобою, але не тоді, коли ти захочеш, і не так, як ти захочеш. Тому емоціями керувати треба. Але факт, що не треба робити їх штучними. Ну, треба спокійно, нормально, якщо ти переживаєш депресію, то скажи собі, я переживаю депресію.
Якщо ти переживаєш якусь тяжкість, то, то скажи це. Хтось мені недавно сказав, що отець Тарас, вашій жінці так класно, вашим дітям так класно, ви, напевно, постійно увесь час анекдоти розказуєте, постійно веселите. Ну та ні, ну бо я сам би так не витримав, та й то якийсь би був трошки дивний режим. Ну так, я вмію посміятися, вмію подурачитися, але загалом то переважну кількість дня, то, то я ну, в, в тишині пере, провожу, ну, тихенько щось читаю, дивлюся. Коли є люди, то тоді, тоді спілкуюся, очевидно, бо завжди в пріоритеті є люди, ось і перед гаджетами, перед книгами навіть, перед телевізором. Але загалом, то слухай, та не буду стрибати весь час. Не буду <laughs> я весь час лише розказувати анекдоти, хоча приходять мені на голову постійно. Але це, це, це нормально, коли, наприклад, і у мене буває якась печаль. У мене дуже часто приходить такий аж сум, коли, коли бачу людей, які не навернені, коли бачу людей, які не знають Бога. І я про це говорю, мені сумно, мені страшно, Боже, не, я стривожений, бо я не знаю, що з цим робити, мені лячно. Мені, я здогадуюся ніби, ніби щось роблю, і ніби щось якісь вже вдається, якісь плоди є, але загалом то переживаю, ну, це мене переймає. І це також нормально, це нормальний стан. Стан стресу, стан переживання, тривоги, це нормальні стани. І коли ми їх називаємо, коли ми не пробуємо заліпити, а ні-ні-ні, я не буду таким, я з себе зроблю щось там, не знаю, штучно, то це буде неприродньо, і це не ми, і це буде лукавство. А будь-яке лукавство, будь-яка брехня, воно завжди погано пахне і завжди погано закінчується. Тому, товариство, перевіряйте свої емоції, подивіться, що зараз відчуваєте, що зараз переживаєте, і називайте їх, і, і не намагайтеся підробити. Добре? Не намагайтеся підробити. Утікаємо від усякого лукавства, особливо тут. Пер... Утікаємо від, від масок, від того, аби ну, не показувати оточуючим, у якому я стані. Навпаки, говоримо про це. Сміливо говоримо про це. І ви побачите, коли будете про це говорити, так, іноді хтось недобрий може це проти вас використати. Але краще будемо, будемо зранені від того, що будемо більш зрозумілими для інших у своїх почуттях, ніж бути зраненим від того, що воно мені бродить, воно мені тут не, кисне, а, а я не знаю, що з тим робити. То краще скажіть, виявіть це. Тому тікаємо від лукавства і називаємо емоції своїми іменами, і в жодному випадку не, не прикриваємося чимось штучним назовні. Але так, аби людям оточуючим було ясно, що тепер у мене поворотник правий, тепер поворотник лівий, тепер аварійка, а тепер не чіпайте мене, бо в мене аварія. Ні? Аби було чітко зрозуміло, але про це, аби зрозуміло, треба знаки, треба певні жести, треба промовляти, називати це, окей? Ну то файно. Дякуємо Терезці. Будьте благословені, товариство. Мир вам і дай Боже, аби всяке лукавство, всякий обман і брехня тікали від нас, а ми від них якомога далі. Аби ми всі були дітьми правди. Файно. Угу. Майтеся файно. Мир вам.